Уродженця Полтавщини судили у Луцьку за злочин. За версією слідства, чоловік, перебуваючи в одній з квартир, чаркував із своїм знайомим. Спочатку випивали алкоголь, але згодом спільне застілля переросло у конфлікт, який своєю чергою вилився у бійку. Тож звичайна пиятика компанії з чотирьох чоловіків на орендованій квартирі перейшла у сварку й подальші розбірки. Чоловік напав на іншого з компанії з кулаками, почав бити в обличчя. До слова, точної кількості ударів експерти порахувати не змогли. Коли той впав на підлогу, обвинувачений, за версією слідства, продовжив його гамселити вже лежачого. Як встановили органи досудового розслідування, обвинувачений наніс кілька ударів в голову своєму товаришу по чарці. Саме ці удари в результаті призвели до смерті останнього. Саме удари в голову, як потім встановить експертиза, спричинили набряк мозку постраждалого. Відтак п'яна бійка завершилась згодом летально.
Спричинив тілесні ушкодження у вигляді синців, садин, забійної рани губи, котрі відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткотривалий розлад здоров'я, зламу носової перетинки, закритої черепно-мозкової травми, що супроводжувалась травматичними крововиливами, що призвели до розвитку набряку головного мозку, котрі відносяться до категорії тяжких тілесних ушкоджень за ознакою небезпеки для життя в момент його заподіяння і в даному конкретному випадку в період з 21 години по 22 годину призвели до смерті.
В судовому засіданні обвинувачений не заперечував своєї причетності до скоєного. Каже, того чоловіка раніше знав і взаємовідносини у них були нібито нормальні. Проте під час чаркування почали сперечатись, сваритись і битись. Коли після побоїв його знайомий лежав нерухомо на підлозі, лише тоді чоловік опам'ятався. Усвідомивши, що накоїв, взявся за телефон викликати швидку. Про це він свідчив у суді першої інстанції.
Вину свою визнаю, каюсь. На той момент не зміг, що зробив. Викликав швидку потерпілому. Ні в жодному разі не хотів забрати його життя. Так, це була побутова сварка, яка не повинна була так закінчитися. Але це більше випадковість і случайність.
Тоді просив суворо не карати, вибачався перед дружиною загиблого. Проте вона якраз таки вимагала для нього найсуворішого з можливих покарань.
Потерпіла показала, що загиблий її чоловік. 7 травня 2023 року вона знаходилась вдома. Чоловік сказав, що пішов по справах. Біля 20-ї їй повідомили, що в коридорі квартири знаходиться тіло її чоловіка. Вона прийшла туди і побачила свого чоловіка мертвим. Там вже була поліція і швидка. Дівчина обвинуваченого відшкодувала витрати на поховання у розмірі 8 тисяч гривень. Просить задовольнити позов в частині стягнення моральної шкоди у розмірі 400 тисяч гривень та призначити суворе покарання.
Обвинуваченому інкримінували не вбивство, а тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті потерпілого.
Чоловіка визнали винуватим, присудили 7 років позбавлення волі, а також відшкодувати дружині загиблого моральну компенсацію у виді 400 тисяч гривень. Ще 400 тисяч моральної шкоди має відшкодувати для сина померлого. Своєю чергою у суді першої інстанції чоловік просив не садити його до тюрми, а відправити на фронт, тим паче, що вже був мобілізований. Одначе за місцем несення служби йому характеристику дали негативну. Чи дослухається його прохань колегія з Волинського апеляційного суду, побачимо на наступних судових засіданнях. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.